Та ви задовбали зі своїм "не робіть провокацій".
Провокацією мітингувальники називають ось цей джип зі службовими номерами, бо заради нього беркутівці розчищають блокаду пікетувальників.
Виїжджала машина Range Rover чорний з, цього, з донецькими номерами з Кабміну. І е, мирний натовп вирішив заблокувати цей виїзд е, з криками «Ганьба». А наші правоохоронні органи почали масову блокаду нас.
Ні з першого, ні з другого разу міліціонерам не вдається прорвати блокаду. Менша за кількістю група людей завзято борониться. У беркутівців летять папірці, палки і їхні ж шоломи. Ті беруться спершу за гумові кийки,
Хлопці, хлопці, я розумію, ви роботу не хочете потеряти. Ну не бийте хоч сильно, це ж люди, йолки. Так покажіть, що типа б'єте, но і на роботі останетесь, і приказ виконуєте.
Та най попробує. Най попробує.
а потім і за газ.
Мені в лице газовий балончик, ну, пшикнули. І я відчув доволі таки не, не, негативний ефект.
Ну, було неприємно, і запах такий ніби трохи аміаковий, знаєте, і дере горло, треба затулятися.
Ні виїхати, ні в'їхати у дворок Кабміну жодній машині таки не вдається. Беркутівці відступають. Навчені протестувальники попереджають один одного. Щойно сутички закінчуються, з'являються опозиційні лідери. Обіцяють пікетувати Кабмін до шостої вечора, потому рушити на Європейську площу на мітинг. За наслідками сутичок одному свободівцю беркутівці зламали руку, а потому його і ще одного забрали у райвідділ.
Ці сутички, які тут відбуваються, і які, до речі, були в тому числі і сьогодні, це є наслідок брутальної ганебної провокації правоохоронців. Ви подивіться на пікетуючих, подивіться на їхні червоні очі від сльозогінного газу, який сьогодні був використаний правоохоронцями.
Правоохоронці відтіснили мітингувальників на тротуар. При цьому окремі агресивно налаштовані представники деяких політичних сил застосували сльозогінний газ по відношенню до правоохоронців.
Азат Сафаров, Богдан Кальченко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.